Всім привіт! І знову у нас переремонт бокового поріза. Клієнт віддав колесо на ремонт, йому щось тут наробили, надробили, і все одно не вийшло. Розлазиться, от я накачую його. Видно, що кордова латка там розлазиться і, і спускає, шипить. Ось шишка здорова лізе. Ну, це обов'язково переробимо. Зараз я вскрию, подивимося, що там, що там внутрі. І ще й наклеїли неправильно. Зовсім неправильно. Вона взагалі почти відклеєна. Ну, зараз давай сюди. Подивимося при світлі. Да. Щось тут сильно погано. Звісно. Вона і приотклеєна одновременно. Даже тут лучше держиться в цьому місці, там де надо. Вона ж должна була клеїтися від борта, отсюда аж. Как мінімум отсюда. І то цієї латки маловато для такого серйозного порізу. Ну добре, будемо зараз знімати латку, переробляти. Так, а ось що було у нас під латкою. Ось таке пошкодження із, изнутри. І воно почало далі розриватися. Поганенько, звісно. Це колесо так, звісно, не можна було робити, бо воно могло стрельнути, стрельнути на ходу. Ну, сама латка навіть почала розриватися, розвалюватися. Ну, зараз переробимо, я вам покажу вже результат. Так, колесо готове, чекає на свого власника. Ось такий результат получився. Сьогодні у мене вихідний день, вже завтра йому, звісно ж, віддам. Тут ще один ремонт у мене, також чекає на свого власника. Ну, а це чекає, коли я <laughs> буду його робити. Все, всім дякую за увагу. До наступних відеороликів.